Багато людей п'ють. Бачив на касі тіпа, в нього на ленті стояло 5 літрових пляшок горілки і, сука, дієтична кола. Я думав, що підшлункова така вилізла, блядь. А, дієтична, блядь. Ну, тоді все ок. І він дзвонить по телефону, каже: ми йдемо на барбекю, сука, візьми м'ясо. Ну, на барбекю візьми м'ясо. І ще в нього був набір одноразового посуду. Я звернув увагу, як там було написано. А там було написано: набір одноразового посуду на 12 персон. Персон, ну, у нас тайна вечеря Ісуса, що? А ви бачили тих персон на барбекю? Ну, коли вогонь ще не розпалили, а вже хтось руками лечо з банки їбашить. Думаєте, я бачив таку персону, вочевидь, ну, хтось з Габсбургів, він, знаєте, тушив вогонь, пісяючи на нього. Знаєте, а інші персони кричали: Степан, блядь, ми ще м'ясо не зняли. Розумієте?